Весілля у Кані Галілейській. Ісуса запросили на весілля до Кани. Всі раділи й вітали щойно повінчене молоде подружжя. Та під час святкування закінчилося вино, і вони не мали чим частувати весільних гостей. Марія, мати Ісусова, також була на цьому святі. Вона підійшла до слуг і сказала їм зробити все, що скаже їм Ісус. На кухні було 6 великих порожніх кам'яних посудин. Ісус сказав до слуг: «Наповніть порожні посудини водою». Вони зробили так, як сказав їм Ісус. А тепер зачерпніть із них і віднесіть скуштувати весільному старості, сказав Ісус. Коли слуги підійшли до весільного старости, то те, що вони принесли, вже була не вода. І Ісус перетворив її на найкраще вино, яке вони коли-небудь куштували. А все тому, що Ісус – Син Божий, і Він має владу робити чудеса. Це було лише перше з численних чудес, які вчинив Ісус.